Українські воїни на Бредлі вели обстріли позицій росіян. Піхота РФ зазнала важких втрат, тож по бойовій машині ЗСУ вдарила ракета, аби зупинити атаку. Здалося б, бій завершено, але те, що сталося далі, шокувало всіх. Удар раптово завдав шкоди самим рашистам, де відбувся величезний підрив. Вогнем знесло всіх солдат-окупантів, які до того ще трималися. Як це було, дивимось у відео. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV, але перед тим, як почати, я попрошу всіх, хто чекає перемоги України над рашистами, донатити на потреби війська, а також поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Бойова машина піхоти М2А2 Bradley 47-ї механізованої бригади ЗСУ потрапила під обстріл протитанковими ракетами та мінометом, але успішно евакуювала піхоту. У мережі з'явилися відповідні кадри з поля бою, на яких бачимо, як українська бойова машина, повна українських захисників, рухається вкритим вирвом полем. Раптом БМП несподівано накриває ворожий обстріл, та влучання рашистів не завдали українському війську втрат. Відважно захисники продовжили рух. А БМП Бредлі неначе і не помітили, що по ній прилетіло. Варто зазначити, що бойова машина піхоти М2 Бредлі – це перевірена боями машина, яка не має хвороб. Якщо порівнювати її з радянським БМП, то американська розробка краща в усьому. Не дивно, що 47-ма бригада знешкодила на західній машині рашистський Т-90М або знищує БТР. Відомо, що оператором американських машин є 47-ма окрема механізована бригада. Аналітики називають БМП не просто бойовим таксі, а повноцінною збройною платформою, яка може прикрити союзну піхоту. Україна отримала не найсучаснішу версію БМП М2 Бредлі. У Сполучених Штатах існує до 9 модифікацій. ЗСУ отримали М2А2 ODS SA. Це модернізація, яку розробили після досвіду американської армії в Іраку. ODS – це абревіатура від Operation Desert Storm, яка була у 1991 році. М2 Бредлі створювалась як машина для перевезення механізованої піхоти на поле бою в умовах тісного контакту з противником. Бійці 47-ї окремої бригади вже неодноразово знищували ворожу піхоту, БТРи, БМП і навіть танки. М2 Бредлі – це поєднання трьох ключових елементів – бронювання, технологічність і бойові можливості. До початку повномасштабної війни українська армія мала лише радянські БМП-1, 2 і 3. Після початку 24 лютого 2022 року Сили оборони почали отримувати БМП західних виробників. Серед них CV-9040 зі Швеції, Росомак з Польщі, М2А2 ODS SA Bradley з США, Мардер М1А2 з Німеччини та сотні інших. Всі вони в рази кращі за радянські машини. Оператори нових бойових машин кажуть, що це як пересісти з «Жигуля» на «Мерседес».
Порівнювати бойові можливості західних БМП немає особливого сенсу, бо вони мають різницю в деталях. Загалом це новий рівень можливостей для українських військових. Окрім базового потужного захисту, М2 Бредлі має спеціально створений динамічний захист BRAT. Bradley Reactive Armor Tiles – це розробка компанії Rafael для легкоброньованої техніки. Додатковий захист використовувався теж під час війни в Іраці. Він має захищати машину від протитанкових засобів ураження. Рашистська армія також встановлює на легкоброньовану техніку динамічний захист. Проте ключовою відмінністю є те, що на БТР або навіть броньовики ставиться ДЗ-контакт, який розрахований для танків. Тонка броня бронетранспортера чи бойової машини піхоти може не витримати спрацювання контакту й пробити захист всередину. Відтак окупанти в спробі підвищити захист техніки насправді роблять гірше. Воїни 33-ї Ужгородської механізованої бригади поцілили у колону бронетехніки ворога, що намагалася штурмувати позиції Збройних сил України. Про це повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Бійці 33-ї бригади вдарили з «Леопарда» по колоні російської бронетехніки на Курахівському напрямку. Танк «Леопард» 33-ї бригади веде вогонь по колоні бронетехніки російських збройних сил, яка намагалася штурмувати позиції в районі Курахового на Донеччині. Йдеться у підписі під відео. Між тим, також днями стало відомо про те, що підрозділи президентської бригади зупинили рашистський штурм на Времівському напрямку в Донецькій області. Про це повідомляє прес-служба бригади. Підготовка до відбиття штурму розпочалася після виявлення аеророзвідкою наступаючих підрозділів рашистів, які здійснювали наступ на броньованій техніці, встановленими кустарно створеними антидроновим захистом. Їх рух відбувався біля населеного пункту Велика Новосілка, де рашисти останнім часом постійно проводять штурмові дії в надії пробити оборону українських захисників. Проведення цього штурму не стало винятком. Окупанти здійснили наступ на позиції оборонців із двох напрямків, де тримало оборону 3-й механізований батальйон та 20-й окремий батальйон спеціального призначення президентської бригади. Основні втрати ворожим штурмовим групам були завдані підрозділами ударних БПЛА «Химери», «Булава» та «Нова». Ну а перед тим, як продовжити, якщо ви ревний патріот України, я прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Тим часом загальна ситуація на фронті дуже складна. Противник сконцентрував зусилля і має досить багато ресурсів для реалізації своїх планів. Про це розповів командувач десантно-штурмових військ, Герой України, бригадний генерал Ігор Скибюк. Далі пряма мова. Я думаю, в них пройшло певне узагальнення їхнього досвіду і такий розвиток на наступ.
Тому що вони постійно наступають. А там вони навчилися чомусь, а ми навчилися протидіяти. Виглядає ситуація ближче до поганої, але я, проводячи такий військовий аналіз, радив би всім брати лінійку, дивитися в кілометрах, в сотнях метрах, інколи в метрах, наскільки, де ворог просунувся і яких вартувало йому це проблем та втрат. Не все так погано, каже військовий. За його словами, втрати рашистської армії, зусилля, які вона вкладає, не порівнянні з тими здобутками, які вона має. Ворог прогризає і прогризає, реалізуючи свою кількісну перевагу, а не дивуючи нас якимось військовим генієм чи ще чимось. І несе стільки втрат, що вони не порівнянні з тими завданнями, розповів Ігор Скібюк. Також стало відомо про те, що загарбники посилили транскордонні рейди у Харківську область. На фронті також фіксується просування окупантів у Торецьку та на південь і південний схід від Покровська. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Рашистські джерела стверджували, що війська РФ просунулися в межах Курської області, але в Інституті вивчення війни не знайшли підтвердження. Так звані воєнкори стверджували, що путінські війська, які діють на південний схід від Коренево, нібито продовжують зачистку від ЗСУ у Дар'їно та просуваються біля Толстого Лугу у Новоіванівці на південь від Зеленого шляху та в напрямку Нижнього Клину. Зокрема, рашистський блогер розповідав, що війська РФ також просунулися біля Черкаського поріччя на північний схід від Суджі і Плехово на південний схід від Суджі. Проте в Інституті вивчення війни не спостерігали конкретних доказів прогресу РФ в жодному із цих районів. Рашистські воєнкори також стверджували, що ЗСУ начебто безуспішно контратакували з Леонідова в напрямку Новоіванівки поблизу Нової Сорочини та на захід від Погребків. Тим часом українські військові джерела опублікували кадри удару ЗСУ по тимчасово відремонтованій рашистській переправі через річку Сейм біля Каріжу у Глушковському районі. Українські джерела Інституту вивчення війни також повідомили, що для завдання удару ЗСУ використовували надану США бомбу малого діаметра GBU-39, яка також влучила в рашистську військову машину, коли вона перетинала міст. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!